Вітаю, коти й кицюньки! Новини з Tokyo Game Show вже чекають на вас. Рушаймо! Все почалося з програми відкриття і гри Altheya Гнів Афері. В своєму бажанні створити чарівний світ гри розробники надихались Хаяо Міядзакі та Мамору Хасадомою. На нашу думку, це їм вдалося. Грати ми будемо за дівчинку Лілі, яка втратила свою матір. Вона відправиться у подорож, що змінить все її життя та рятуватиме світ від безодні разом із монахом на ім'я Саді. Гра буде базуватися на поєднанні здібності обох головних героїв, і розробники готують для нас унікальну бойову систему. Уявіть собі, окрім звичайних нам мечів та луків, ми будемо використовувати якихось створіннячок. І саме комбінація навичок і друзів, що подорожуватимуть з нами, допоможе здолати виклики, що готує для нас цей світ. Гра хоч і не вирізняється крутою графікою, але все одно має дуже приємний вигляд. Чекаємо на дату виходу. А для Fallout 76 анонсувала оновлення під назвою «Місто Атлантів». На нас чекають новий контент, нові моби, нові локації і нові нагороди. І невідомо лише, коли ж на все це очікувати. Ще нам показали трейлер продовження гри Wo Long Fallen Dynasty. До майбутніх пригод нас готують слова головного героя в кінці. Думка про те, що юний завойовник перетвориться на повноцінного завойовника, викликає у мого господина велике занепокоєння. А ще цікаво, що у Wo Long Fallen Dynasty Conqueror of Jiangdong буде колаборація з Pinocchio з Lies of P у вигляді двох нових видів зброї. DLC буде доступно вже 27 вересня цього року. Wo Long сподобалась багатьом гравцям. От би ще розробники підтягнули оптимізацію, яка обвалила відгуки в Стімі до лише 46% позитивних. Також ми побачили трейлер гри Like a Dragon Infinite Wealth, в якому розповіли основну зав'язку сюжету та про головного героя. Гра вийде 26 січня наступного року. Щоб не спойлерити, нічого більше не казатимемо, окрім забавного факту, що у грі можна працювати у доставці. Ще нам показали геймплейний трейлер Eiyuden Chronicle 100 Heroes. Гра має чарівний вигляд у стилі старих фіналок, таких як Octopath Traveler перша та друга частина, або якщо хтось пам'ятає гру Tree of Savior. Всі ці ігри об'єднує дух пригодництва у фентезійному світі, в якому повно небезпеки, але є можливість знайти друзів. В Eiyuden Chronicle 100 Heroes ми будемо завершувати війну та розбиратися з її наслідками. Чекаємо на гру 23 квітня 2024 року. Hotel Barcelona. Ця драйвова кривава гра про серійних вбивць обіцяє нам купу різноманітних супротивників та чудову музичну тему. Гра стане ексклюзивом для Xbox, і її дата виходу наразі невідома.
Неймовірний Ghost Runner 2 також показався на Tokyo Game Show. Фактично розповіли про те, що нам вже було і так відомо. Гра отримає покращення того, що усім сподобалось, дадуть крутий мотоцикл, а от про що варто нагадувати знову і знову, так це про те, що у грі буде українська локалізація. Реліз Ghost Runner вже 26 жовтня цього року. Показали третій трейлер гри у всесвіті Fate, а саме Fate Samurai Remnant, дії якої відбуватимуться в Японії у часи Едо. Гра, як і серія аніме, залишаються супер епічними, тож команда котиків, що є фанатами цієї серії, отримала багато задоволення та емоцій від трейлеру. Нам ще раз нагадали про вихід доповнення до Resident Evil 4, яке вийде 21 вересня. Його назва «Окремі шляхи». У цьому доповненні розкривається сюжетна лінія прекрасної Ади Вонг у четвертій частині франшизи, яка йде паралельно з основним сюжетом. Ми маємо можливість дізнатись те, як вона опинилась у відлюдному європейському селищі, навіщо вона там, яке її завдання та чим все це закінчилось з її перспективи. Привабливих героїнь багато не буває, хіба ні? Dragon's Dogma 2. Нам продемонстрували 10 хвилин геймплею очікуваної Dragon's Dogma 2, яка занурить нас у протистояння між двома фракціями. Як нам обіцяли ще в перших анонсах цієї гри, ми зможемо як і вчинками допомагати одній з цих фракцій, так і доєднатись до неї. Сподіваємось, що ці механіки вдало реалізують. У самому трейлері помітні покращення графіки та показано більше взаємодії зі світом. А основа ігрового процесу залишається незмінною з часів першої частини. Гравець обирає персонажа одного з чотирьох класів, злодій, воїн, маг або лучник, є супутники, якими ми не можемо керувати безпосередньо, але передбачена можливість віддавати їм певні накази. Дата релізу Dragon's Dogma 2 наразі невідома. Гра розробляється для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Показали новий трейлер гри Path of the Goddess. Це гра про Онмйоджі або Онмйоджі. Я не впевнена, як правильно це вимовити. Коротше кажучи, це екзорцисти, і більше нічого сказати, на жаль. Але й тим, що показали, гра нас зацікавила. Дати релізу також, на жаль, ще немає. Foamstars Party. Щось дуже дивне організували Square Enix, бо вони 2 години розповідали про пародію на Splatoon під назвою Foamstars Party. Гра виглядає приємно, але якщо бути відвертими, ми не побачили нічого нового, щоб захотілося грати саме в Foamstars Party, а не в Splatoon, наприклад. Можливо, в майбутньому нам і покажуть щось цікаве про цю гру, а поки що дякуємо.
Limbus Company. Південно-корейська компанія Project Moon продемонструвала трейлер нової гри Limbus Company, яка вийшла 27 лютого 2023 року. І цей трейлер просто гарненький. А ще нам додатково розповіли про оновлення гри, а для тих, хто ще не знайомий з Limbus Company, нам розповіли про її механіки та основний геймплей. Гра має покрокову бойову систему, є однокористувацькою та має елементи гачі. Раптом ви ще не знаєте, що таке гача, то це такий спосіб монетизації ігор. Це щастя пішло з Японії, з її рандомними іграшками, фігурками в кульці з автоматів. Та стала популярно в світі, але реалізувалася вже в іграх. Суть гачі в тому, що гравець з кожним сюжетним оновленням гри отримує, окрім ресурсів, умовні монетки, за які крутить персонажів, які подобаються йому. І якщо хоче більше персонажів, то має донатити на ці монетки. В більшості гача ігор є система гарантованого отримання персонажа, але будемо чесними, суть залишається тою самою. Гача – це гарант безперервного потоку донатів у гру. Тож маємо це на увазі при контакті з гача іграми, бо у нас є на що донатити і без перерв, і без пауз. На ЗСУ, звичайно ж. Це єдиний варіант донату, який точно принесе користь всім нам. Тож буде просто чудово, якщо саме зараз ви поставите відео на паузу і перерахуєте в фонд «Повернись живим» 20 гривень. Дякую вам. Повертаємось до Tokyo Game Show. Нам показали Reverse 1999. Це гра з темним, але дуже гарним сеттингом та стилем. Це покрокова тактична рольова відеогра, розроблена Blue Poch. Нас гра зацікавила. Реліз відбудеться як на смартфони, так і на ПК 26 жовтня 2023 року. Ще показали Sand Land, гру із всесвіту Dragon Ball, яка розповість про хлопчика та його пригоди. Silent Hill Ascension. Розробники зі студії Genvid Technologies та видавництва Konami представили концепт-арт експериментального інтерактивного горору Silent Hill Ascension. На жаль, жодних відеоматеріалів та подробиць творці Silent Hill Ascension не додали, обмежившись лише одним артом. Але на ньому можна побачити одного з героїв, якого переслідує небезпечний монстр. Контекст сцени залишається нерозкритий, але все виглядає саме так, як і має бути – моторошно і атмосферно. Це реально та сама гра, що снитиметься в кошмарах. І от чому нам не показали більше? Нагадаємо, що Silent Hill Ascension особливо цікава тим, що розвиток її сюжету залежить від дій мільйонів гравців. По суті, це проєкт у жанрі інтерактивного кіно, епізоди якого виходитимуть поступово, а розвиток сюжету залежатиме від дій гравців. Реліз Silent Hill Ascension очікується цього року.
В минулому випуску новин ми казали про відео з геймплеєм Where Winds Meet, а вже відвідувачам Tokyo Game Show запропонували випробувати демку цього екшену. Нагадаємо, що Where Winds Meet – це екшен від третьої особи з відкритим світом у сеттингу середньовічного Китаю. При детальному розгляді стає зрозуміло, що концепція цього проєкту практично повністю повторює Ghost of Tsushima і останні частини Assassin's Creed, а з точки зору бойової системи напрошується порівняння з Wo Long Fallen Dynasty та Sekiro Shadows Die Twice. На жаль, порівняння з цими іграми не на користь Where Winds Meet, оскільки проєкт виглядає вторинно і навіть банально, і навряд чи зможе зрівнятися з еталонними іграми подібного формату. Сподіваємося, що до моменту релізу розробники внесуть до Where Winds Meet значні зміни та грі буде чим здивувати геймерів і виділитися на тлі численних конкурентів. Наразі невідомо, коли відбудеться реліз, і гра заявлена лише для ПК. А завершимо наші новини з Tokyo Games Show на новому персонажі зі Street Fighter 6 A.K.I або Акі. Нова героїня має ефектний вигляд і є неймовірно пластичною, а ще б'є отрутою та хапає ворогів, немов змія, обвиваючи їх. Нам дуже сподобалось. А вам? Котики, дякуємо вам за те, що були з нами, і міцненько обіймаємо наших патрончиків. Якщо ви хочете підтримати нас грошенятами, то не стримуйте себе. Наш Донателло та дяка є в описі, а підписочка і на YouTube, і на Discord, і на Telegram завжди безкоштовні. Всім обіймашки та тепленьке мур. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні!